Заяви американських політиків щодо можливого припинення допомоги Україні вже сьогодні мають реальні наслідки на полі бою та для цивільного населення. Росія, використовуючи цю невизначеність, посилює атаки, намагаючись довести свою спроможність до подальшої ескалації. Але чи дійсно Захід готовий відмовитися від підтримки України? І які наслідки це матиме для Європи та світу загалом? США є ключовим партнером України у війні проти російської агресії. Поставки сучасного озброєння, зокрема систем «Петріот», далекобійної артилерії «Хаймарс» та стратегічної розвідки, значно впливають на перебіг війни. Однак можливі зміни у зовнішньополітичному курсі Штатів можуть суттєво змінити баланс сил. Одна з найбільших загроз – це те, що Росія може скористатися такою ситуацією для посилення атак на цивільну інфраструктуру. Уже сьогодні бачимо, що Кремль використовує заяви Трампа як сигнал для ескалації. Російські удари по українських містах стають частішими та руйнівнішими. Це, з одного боку, є демонстрацією сили перед Заходом, з іншого – спробою примусити Україну до переговорів на невигідних для неї умовах. Чи готова Європа узяти на себе більшу відповідальність? Заяви про можливе припинення американської допомоги мають підштовхнути Європу до рішучих дій. Україна є головним захисним бар'єром для усієї європейської безпеки, адже її армія налічує понад сто бойових бригад, тоді як у більшості європейських країн загальна чисельність військових сил значно менша. Усвідомлення цієї реальності має змусити Є С не лише активніше допомагати Україні, а й розробити довгострокову стратегію стримування Росії. Однак проблема полягає не тільки у військовій підтримці, а й в політичній волі. Вплив прокремлівських сил у Європі, внутрішні економічні кризи та страх перед прямою конфронтацією з Росією можуть завдати рішучим діям. Проте відмовитися від підтримки України означає піддати Європу ще більшій небезпеці, адже без захисту української армії ризик подальшої російської агресії зростає. Якщо Штати дійсно скоротять або припинять допомогу Україні, це матиме дуже серйозні наслідки. По-перше, це ускладнить можливості Збройних сил України у протидії авіаційним та ракетним атакам, що призведе до ще більших руйнувань українських міст. По-друге, це може знизити темпи контрнаступальних дій, що дозволить Росії закріпитися на окупованих територіях. По-третє, Це може вплинути на загальний моральний стан українського суспільства, яке сприймає західну допомогу як знак підтримки у боротьбі за незалежність. Проте важливо враховувати, що навіть у разі відмови Штатів від постачання озброєння, Україна має альтернативні варіанти. Посилений розвиток власного виробництва дронів, закупівля зброї у третіх країн та зміцнення співпраці з Європою можуть частково компенсувати втрати. Також варто враховувати, що можливе президентство Трампа – це не миттєва зміна політики, а поступовий процес, на який Україна ще може вплинути дипломатично. Є такі шанси. Україна сьогодні є не лише об'єктом світової політики, а й важливим гравцем, який впливає на безпеку Європи, як би там про це не казали. Західні партнери мають розуміти, що відмова від підтримки України призведе не до миру, а до ще більшої війни. У той час Києву потрібно працювати над диверсифікацією джерел допомоги, розвитком власного оборонного потенціалу та зміцненням позицій на міжнародній арені. Майбутнє війни залежить не лише від рішень Вашингтона, а й від готовності України та її союзників адаптуватися до нових викликів.